Єднання! Єднання! Всі єднаємося! Пліч-опліч, рука в руку!
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах,
Чудово! Ми єдиний організм! Ми разом! Відчуйте гарячу руку вашого друга в своїй руці!
далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу.
Приспів знаємо всі!
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Разом, разом, руки вгору! Рука в руці, відчуваємо свого друга поруч! Ми незламна сила! Над нами камера!
Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ.
Нас бачить цілий світ! Нас бачить цілий світ!
Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти.
Приспів всі разом!
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.
Руки вгору! Нас показують! Руки вгору всі, всі, всі! Відчуваємо руку товариша в своїй руці! Разом, ми разом, ми єднаємося! Ми непереможні!
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, Відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля.
Не спи!
Не спи, моя рідна земля.
Руки вгору! Це дивляться з темних небес загиблі поети і герої. Згадаємо їх усіх, тих, завдяки яким ми стоїмо тут, в Києві, в столиці незалежної України, на Майдані Незалежності, тих, завдяки кому ми можемо боротися демократичними, ненасильницькими методами. Згадаємо їх дружнім українським привітом. Слава Україні! Голосніше! Слава Україні! Слава Україні!
Якщо ви побачите зараз вгорі піднімете голову,